Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні така буде маленький огляд запчастинок, які позамовляв собі на тракторець. Дякую хлопцям з Агрокраїни, що допомогли з запчастинами. Все підібрали. Так що рекомендую. Значить, дивіться, покажу вам, що я тут набрав. Так як вже переходимо потихеньку до кабіни. Ось все. Комплект ущільнювачів по самих стеклах. Тут уже під каркас так далі, ще побачу, буду брати, не буду, може, на герметик посажу. Ну, поки що хоча б, щоб можна було б займатися з дверми, форточками і так далі. Тобто тут на всі стекла. Тоді хлопці положили два комплекти патрубків. Такі звичайні і силіконові. Тоді ось о, гофра резинова під колонку рульову, де пластиковий кожух і рульова колонка одівається. Узяв, бо в мене нема. Поставимо по заводу, щоб все було як треба. Ну, це таке мелочовка взяв, поки що саме дешевий, там побачимо, бо той я відламав, що був на тракторі. Єсть. Тоді ось все комплект самих подушок на кабіну, плюс он на двері ограничителі. Так що весь комплект взяв. Це трохи по кабіні. Тоді ось взяв магістраль. Готову, не став уже заморачуватися з краніком. Як краніка в мене немає, а як куплять це все, то воно вийде, грубо говоря, те же саме. Так ось о, готовий комплект єсть. Так. Таке по мелочовці на відкривання взяв. Тоді шпунтів трошки набрав. Шпунтів взяв на задню навіску, на важелі, таки щось завтикав. Надо було їх штук 5 взяти, я щось одну вказав. Ну, то таке до замовлення, то мелочовочка. Тоді взяв ось комплект ось таких шплінтів. По одному, щоб не гарикатися, вже взяв то туди, то туди, воно в хазяйстві пригодиться. Так що хлопці таке є. Так, тепер комплект для переходу під стартер. Плита, кришечка. Кстати, кришечка на той зелений брав, так була тоньша. Тут, звісно, така добротна, хороша. Сам вал.
І стартер. Тому що чим же це треба заводити. 3,2 кВт, доставати не буду. Так, це тут вам показав. Там он шківок. Плюс взяв ось крильчатку таку пластикову. Хто вставив, напишіть, як вона ходить. Тому що це таке воно важке, щоб помпа трошки довше жила. Взяв ось таке. Побачимо, як воно себе покаже. Ну, як мінімум, на саму помпу буде менша нагрузка, тому що все-таки це піринка, а це такий секатор, що й убити можна. Так, тепер вже тут не вдержався. Прикрутив помпу, взяв нову у їх без шківка. Шківок свій поставив. В принципі, по помпі оці штучки на подъём, ну, то як двигатель демонтувати, не вийшло поставити, тому що тут ось такі пази, які повинні сюди заходити. Цих пазів цих немає, естественно, не вийшло їх поставити. Плюс тут ті болти, які були поза, ну, в тій помпі, сюди не підійшли, прийшлось підібрати. Тут теж вже поставив цю кришечку, теж все зібрав. Плюс ось уже шпилечки, я їх зразу так поприкидав. Ось новенькі, не знаю, як себе покажуть, но по різьбі йдуть прекрасно. І тепер в кінці маленька вікторина. Хто знає, откуда ось цей ось кронштейн, напишіть, цікаво. Щось поки що не можу розібратися. Ну і попутно займаюся. Ось вимиваємо фільтра, масляний радіатор і цей ось починаю розбирати. Болти підкисаю, щоб не пообривати, особливо оці, тому що ці то таке, на нову замінити можна, а от оці вони крайні йдуть у цьому корпусі, якщо проверне, то дуже важко йде, так акуратно під один бачок демонтував, а ще осталось другий акуратно вкрутити, все перемить, перечистить всередині, щоб нові прокладочки поставити і щоб був порядок. Попередку цю сторону розібрав, перемив, бо там вон резинки треба поміняти, все. Цапфа лежить, ще до другої не добрався. Купив я тут ось підшипнички.
Кінекс. Ось такий номерок. В принципі, не знаю, може було, можна оставити було б і свій подшипник. Ну, як вам сказати, наверное, зараз не видно буде. Короче, не знаю, терну, наверное, вам показати. Ой, чим його показати, тернуть. Ну, ось бачите, є якісь ось така вироботка від шарика. Він то крутиться, все, ну, не знаю. Може, наверное, робити так робити. Поставив новий Кінекс, я думаю, повинно працювати. Номер я вам показав, взяв ось два штучки. Замінимо, новий фільтр лежить. Коротше, запчастин набрався. Шківок ось над перемив, готовий до установки. Він заводський, як бачите, щось його там по заводу центрували, так що ходив 30 років і ще походить. В принципі, фронт роботи є. Можна займатися, да й нужно, в принципі, нічого відкладувати, треба це все. Казав один, треба вже дринь-дринь робити йому. З такого глобального, те, що не вистачає, треба топливну в ремонт відвести, щоб вже можна було накинути насос, форсунки. В принципі, таке з основного, наче вже все є. Так що не забувайте палець вверх, підписуємося на канал і по цінах покажу, хто як вже додивився. Ось у нас ціна, можете на паузу зробити. Суми, звісно, випливають не маленькі, ну це ж таке вже. На що робити? Заліз в брод, значить, вже до кінця. Так що до нових зустрічей, далі обов'язково буде.